Перед початком засідання колегії Василь Тарасович наголосив на тому, що Львівщина горить, і попросив сільських голів стежити за тим, щоб не палили сухостій, а також вчасно чистили русла річок. Підприємницька ж діяльність завжди відіграє важливу роль у економічній сфері будь-якого району. Для прикладу, підприємницька активність населення Бродівського району є невисокою. Кількість діючих суб'єктів підприємництва впродовж дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років зменшилась. Каменем спотикання для розвитку малого та середнього підприємництва є те, що не спрощена кредитна підтримка малих підприємств, не зменшено податкове навантаження та не вдосконалено видачу дозволів. Про недосконалу систему реєстрації та зняття з неї обговорювали присутні на колегії.
Суб'єкт господарювання, юридична особа, наробив нам заборгованості для нашого району. Наробив. Значить, не платить. І він реєструє другу юридичну структуру. Завтра третю. І ніхто не слідкує. Раз, реєструють. Реєструють хоч десять разів. Давайте ми будемо думати і фільтрувати ці речі.
Я не то, то є, треба купу часу затратити, теж по всіх інстанціях обігати, довести, що я там не маю ніяких заборгованостей, хоча їх, в принципі, дійсно їх немає. І тоді аж буде рішення про мою ліквідацію, як то, то так і більшість підприємців не говорять, а на що мені? То я хай напишу заяву, що я зупинив. І буде до кращих часів.
Для того, щоб підтримати розвиток підприємництва, передбачається залучення коштів з районного бюджету. А логічним продовженням теми став розгляд питання про хід виконання районного бюджету за перший квартал дві тисячі тринадцятого року. Як зазначила Оксана Янковська, спостерігається позитивна динаміка щодо помісячного надходження темпів росту доходів. Із двадцяти шести місцевих бюджетів лише чотири сільських забезпечили виконання плану доходів першого кварталу. А також наголосила на недопущенні будь-яких заборгованостей керівниками бюджетних установ та головами місцевих рад. Якщо говорити про заходи щодо боротьби з корупцією, то з метою виконання вимог антикорупційного законодавства Бродівська райдержадміністрація застосовує заходи щодо попередження та усунення умов, які сприяють вчиненню корупційних правопорушень. Адже, як зазначив Вадим Тимчишин, саме дотримання вимог антикорупційного законодавства та виконання певних заходів дадуть змогу уникнути вчинення корупційних правопорушень. Актуальною темою є оздоровлення шкільної молоді, яке відбуватиметься у пришкільних таборах з денним перебуванням. Таким чином, у дві тисячі тринадцятому році планується робота тридцяти шести пришкільних таборів за рахунок фінансування з місцевого та залучення позабюджетних коштів. Уже з початку року в Артек на відпочинок скеровано п'ятнадцять дітей, а в дві тисячі тринадцятому році передбачено оздоровити п'ятдесят п'ять відсотків дітей шкільного віку.
І, як правильно зазначив Василь Тарасович, краще, щоб відпочинок був менший, але якісним. Із настанням весняно-польових робіт побільшало роботи і в управлінні сільського господарства. Як повідомив Володимир Бик, цього року зменшилась посівна площа цукрового буряку не тільки в районі, а в Україні цілому. А для посіву зеленого горошку закупили перспективні сорти. Окрім вищевказаних питань, на засіданні колегії заслухали інформацію про стан розроблення містобудівної документації в населених пунктах району та про стан погашення заборгованості із сплати єдиного та страхових внесків до Пенсійного фонду України.